Доброго ранку, любі малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Квіти радість нам несуть» і малювання «Моя улюблена квітка». Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Правильно, це кімнатні рослини. Діти, а чи знаєте ви, що рослини рухаються? У них нема рук і ніг, але вони рухаються. Так, так, тому що вони, коли ростуть, вони повертаються до сонечка. Рослини також дихають. А дихають вони через листя, коріння. Рослини також п'ють і їдять. А п'ють вони через коріння, яке знаходиться у землі. А де ж зберігається їх їжа? І що вони їдять? Вони їдять речовини, які знаходяться в землі, теж через коріння. Діти, подивіться, з яких частин складається рослина. У рослини є корінь, який знаходиться у землі, стебло, листки, квітки і плоди з насінням. Давайте з вами розглянемо, як виростити рослину. Спочатку ми саджаємо у ґрунт насіння, поливаємо його, тримаємо у теплі та щоб було сонечко, тобто світло. Насіннячко проростає і з часом стає дорослою рослиною. Подивіться на малюнок і скажіть, що потрібно рослині для гарного росту. Правильно, це тепло, світло, гарний полив, щоб ґрунт був рихлий, треба його рихлити, а також миття рослин, оприскування рослини. Тому люди завжди доглядають за своїми кімнатними рослинами. Діти, давайте уявимо з вами, що буде з рослинами, якщо їх не доглядати. Подивіться на це фото і скажіть.
Що сталося з рослинами? Я думаю, що ви всі доглядаєте за своїми рослинами. А якщо за ними доглядати, то рослини завжди вас порадують гарними квітами, чистим повітрям. Діти, я пропоную вам відпочити. Уявіть, що ви маленькі рослини, вас посадили у теплу землю. Ви маленькі, тендітні, беззахисні, але чиїсь добрі руки поливають вас, підпушують землю, і ви починаєте рости. Ваші пелюстки підросли, стебло стає міцніше, ви тягнетесь до світла, вам добре з іншими красивими квітами. Розплющіть, малята, очі. Вам сподобалось бути квіточкою? Те саме відчувають наші квіти на підвіконні. Дітки, давайте з вами подивимось і назвемо разом квіти. Це фікус, а це герань, це квітка алоє, це квітка ралафітум, а це бігонія. А зараз, малята, давайте спробуйте намалюйте свою улюблену квітку у горщику. Подивіться, яку герань я намалювала. Ви можете намалювати свою улюблену квітку. Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!